Мудра дівчина. Українська народна казка. Було собі два брати. Один бідний, другий багатий. От багатий колись зжалився над бідним, що той не має ані ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Потрохи відробиш мені за неї, каже. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Віддай мені корову назад. А бідний йому: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Я кіт наплакав тієї роботи було. А то таки корова. Віддай. Бідному стало шкода своєї праці. Пішли вони позиватися. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не хотілося розбиратись, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане. Слухайте, що є в світі ситнішим, пруткішим та милішим над усе? Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі. От дурниця, що є ситнішим за панські ковбаси, пруткішим за панські хорти, а милішим за гроші? Хіба моя корова буде? Бідний прийшов додому, думає собі. Думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питає: чому ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та пан таку загадку загадав, що я й не збагну, що воно таке є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Така, що є в світі ситнішим, пруткішим та милішим понад усе. Є, тату, ситніша над усе земля мати, бо вона всіх годує й напуває. Пруткіша над усе думка, бо думкою враз хоч куди полетиш. А миліший над усе сон, бо хоч як добре та мило людині, а все покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так само я панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатій зараз виступає та й каже: ситніше, пане, понад усе, ваші ковбаси, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до бідного: ану ти.
Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч полетиш. Так, ну а миліше, питає пан. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже бідний, є в мене дочка Маруся, та це вона мене так навчила. Пан як розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, засмажила на сніданок, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я чекатиму, а не зробиш, то лихо тобі буде. Іде батько додому та й плаче. Дочка питає його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені не плакати, дочко? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та наказав зробити так і так. А дочка взяла горщечок каші та й каже: понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре землю, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і він просо скосив, змолотив і натовк пшона, яким я буду годувати тих курчат, що йому треба, щоб вони вилупились з оцих яєць. Так чоловік і зробив. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові й каже: нехай твоя дочка цей льон вимолотить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 ліктів полотна, а не зробить, то лихо буде. І знову Маруся придумала. Взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: несіть до пана, нехай із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти оцей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку й каже, що дочка загадала з неї зробити.
Ну, думає пан, цю одуриш, мабуть, вона не з тих, що одурити себе дасть. Потім каже чоловікові: скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб не йшла, не їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без. А як вона цього не зробить, то лихо їй буде. Іде знову батько, плачучи додому. Прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. І розказав їй усе. Маруся каже: не журіться, тату, підіть купіть мені живого зайця. А сама взяла одну ногу та взула в драний черевик, а друга боса. Тоді спіймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа, зайця взяла під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: нацькуйте на неї собак. Маруся тут же випустила зайця, собаки за ним і погналися, а її покинули. Прийшла вона тоді до пана, поздоровкалась та й каже: ось вам, пане, гостинець, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх і вилетів у вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. Пан питає: чого вам, люди добрі? Один каже: та от чого, пане, ночували ми обидва в полі, а як вранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже: ні, брехня, це моя привела лоша. Розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже: приведіть сюди лоша і кобил, до якої лоша побіжить, та й народила. Привели, поставили запряжених кобил, а лоша пустили. А ті два хазяїни так засмикали те лоша, кожен до себе тяне, що воно вже й не знає, куди йому бігти, взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити та як розсудити. А Маруся каже: ви лоша прив'яжіть, а матерів розпряжіть та й пустіть. Котра побіжить до лошати, та й привела. Пустили їх, одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.